Ця справа набула широкого розголосу не лише у Кобеляках, в усій Україні. Тоді про загибель трьох дівчат говорили і писали усі засоби масової інформації, починаючи від місцевих і до центральних. Троє дівчат із Кобеляк – Лілія Пуха, Ірина Рибалко та Наталія Вазерцева – відпочивали на Дніпродзержинському водосховищі неподалік села Солошиного Кобеляцького району. Звідти вони уже не повернулися. Тіла двох дівчат із численними синцями та забоями знайшли в очереті аж через 10 днів після зникнення. Тіло 26-річної Ірини Рибалко і досі не знайдено.
Застрелили Ірину Рибалку оцю, а наші тікали, дівчата, вони свідки. Наташу і Лілю вбрали як свідки. Їх теж вбили і вкинули в воду. А тіло Ірини Рибалко більш усього, що вони вкинули десь, нам там знайомий теж він займався браконьєрством, він водив нас і показав колись, випивши він був, і показав нам туалет міліцейський там є. І він сказав, що то біля, так воно там трясовина така, що каже, оце отут викинули у трясовину, що каже, ніколи ви цього тіла не знайдете.
За версією слідства, це був нещасний випадок. Дівчата нібито плавали на човні, який перевернувся, і усі троє потонули. Чоловікам, які були поряд, за версією слідства, вдалося врятуватися.
Павленко взагалі писав, що я не вмію плавати. А по версії слідства вони виплили хлопці, а наші дівчата не виплили.
Тіло Іри до сих пір не знайдено. Її застрелили. За нашими даними, її застрелили. Вона втікала, бідолаха. А цих двох, на яких цих мовби вкинули у воду,
Журналіст і правозахисник Олександр Кулик провів своє журналістське розслідування цієї справи. З його слів, дівчата того вечора опинилися у компанії нетверезих міліціонерів, які відпочивали на березі водосховища. Вони, за словами Кулика, могли зґвалтувати, а потім убити дівчат.
Вбивство вчинили п'яні представники правоохоронних органів. Вони відомі, ці люди, їхні прізвища відомі. Кобеляцькими і полтавськими прокурорами ця справа кришувалася і до сих пір кришується.
Тоді кримінальну справу порушили за фактом необережного поводження на воді. До відповідальності притягнули майора міліції у відставці Миколу Гордієнка. Він нібито керував човном. Йому присудили 2 роки умовно. І судмедекспертиза говорить, що смерть дівчат настала внаслідок утоплення.
Перевертання човна не було. Дівчат у човні не було. Дівчата не втонули. У кістковому мозку потонулих мовби дівчат немає планктону. А нема планктону, значить не було утоплення. Дівчата не заковтнули води.
8 років тому цю резонансну справу розглядали у Кобеляцькому районному суді. Там від коментарів відмовляються, а районній прокуратурі про хід слідства взагалі нічого не відомо.
На жаль, я не можу коментувати стан розслідування, оскільки мною і прокуратурою Кобеляцького району не здійснюється ні процесуальне керівництво, ні розслідування даної кримінальної справи і провадження.
Ми пройшли суди Харкова, Києва, Черкас, Кременчука, Санжар, Козельщини, Кобеляк. Харківський суд визнав неправомірними дії, фактично злочинними дії полтавських міліціонерів-прокурорів, але жоден з них не покараний, навпаки, всі причетні до цієї справи. Вони, як гриби після дощу, ростуть по посадах, званнях різних.
Зараз батьки загиблих дівчат добиваються поновлення слідства і вимагають порушення кримінальної справи за фактом вбивства. Нині вони оскаржують висновки судмедексперта.
На сьогоднішній день задовольнили рішення апеляційного районного суду, де визнані неправомірні дії експерта Полякова. Тобто також на сьогоднішній день подана вже касація. Ми все-таки надіємося, що касаційний суд визнає неправомірні також дії експерта Полякова. Все-таки, якщо б далеко тоді, 8 років тому назад, були дії Полякова, експерта, який провів експертизу по дівчатам померлим, і дана експертиза була сказана, що причина смерті дівчат не утоплення, а якась друга, то все-таки на сьогоднішній день було б проведено слідство правомірно.
Потерпілі сподіваються, що з приходом нової влади зміниться і правоохоронна система, а ті, хто повинен захищати права людини, стануть на сторону закону, а не захищатимуть честь мундиру та не лобіюватимуть чиїсь інтереси. Ця резонансна справа – реальний шанс правоохоронцям повернути довіру людей, та чи використають вони його.
Вони поставили на картотеку і все. Якщо